В 16 років він став самим молодим дебютантом в історії Бірмінгему. В 17 перейшов у дортмундську Боруссію, з якої був вперше визнаний в збірну Англії, а в 19 опинився в мадридському Реалі, який заплатив за нього 103 мільйона євро. Його вже називають одним з претендентів на «Золотий м'яч», один з головних талантів світового футболу – Джуд Беллінгем. Джуд розпочинає кар'єру в Бірмінгем Сіті, прийшовши в академію в восьмирічному віці, в якій він з кожним роком прогресував. Коли Беллінгему виповнилося 14 років, тренери усвідомили, що він сильно перевершує всіх в своїй віковій категорії і готовий грати за Ю-18. А вже в 15 років Джуд стає лідером в команді Ю-23 за рахунок активних дій на полі, швидкості прийняття рішень і прекрасної техніки. Дебют за основну команду стався 6 серпня 2019 року в матчі Кубка Ліги проти Портсмута. Перший гол за основу синіх він забив 31 серпня 2019 року у ворота Сток Сіті, в 16-річному віці ставши наймолодшим футболістом в історії Бірмінгему. Після такого прекрасного старту футболіст закріпився в основі синіх. Сезон 19-20 став останнім за Бірмінгем, в якому Джуд забив 4 м'ячі в 44 матчах. Беллінгемом були зацікавлені топ-клуби АПЛ. Бувши близьким до переходу в Манчестер Юнайтед, Джуд приймає несподіване рішення перейти в дортмундську Боруссію, яка заплатила за 17-річного футболіста 23 мільйона євро. Адаптація в Німеччині пройшла дуже гладко. Джуд забиває дебютно в матчі Кубку Німеччини проти Дуйсбурга, а в першій грі Бундесліги відзначився результативною передачею. В першому ж сезоні був признаний кращим новачком сезону і завоював свій перший трофей – Кубок Німеччини. В листопаді 2020 року Джуд дебютує за збірну Англії. Пізніше тренер Гарет Саутгейт викликає хавбека на Євро 2020, зробивши Беллінгема наймолодшим гравцем чемпіонату Європи в історії. В сезоні 2022-23 Джуд стає одним з лідерів Боруссії і любимчиком фанатів, а також вперше приміряє капітанську пов'язку. Перехід в топ-клуб залишався лише питанням часу. І вже в червні 2023 року Боруссія оголошує про трансфер Беллінгема в мадридський Реал за 103 мільйона євро. З перших же матчів Беллінгем стає лідером Реалу, вигравши конкуренцію в Кроса і Модріча. Він забиває багато м'ячів і віддає гольові передачі майже в кожному матчі. А що ви думаєте про такий фантастичний дебют Беллінгема?
Подобається його гра і чи зможе він обійти Мбаппе і Холланда в гонці за золотий м'яч? Напишіть в коментарях свою думку, буде дуже цікаво почитати. А також підписуйтесь на канал.